Всім доброго дня! В цьому відео ми з вами поговоримо про конвертацію елементів карти у графічні об'єкти і про анотації. Для вільного переміщення у середовищі програми ArcMap можна конвертувати всі просторові об'єкти в графіку. Ми можемо конвертувати як всі, так і вибрані об'єкти шару. Функція конвертації просторових об'єктів у графіку, вона доступна у випадному меню, яке розгортається, коли ми, наприклад, натискаємо по якомусь шару в таблиці змісту правою клавішею миші. Є функція перетворити об'єкти у графіку. Відповідно, у вікні, яке відкриється, можна вибрати усі чи лише вибрані об'єкти. Ось тут. Конверт перетворити всі або обрані об'єкти шару. Ми можемо тут ще змінити шар. І ми можемо позначити, що ми залишаємо, що малювати лише конвертовану графіку, чи малювати конвертовану графіку і малювати об'єкт. І ми можемо вибрати е, групу цільову анотацію. Ну, в принципі, ми цього сьогодні робити не будемо. Нас цікавить дещо інше. Коли ми застосуємо цю функцію, то з конвертованими об'єктами можна працювати так само, як з іншими графічними об'єктами. Тобто ми можемо їх перетягувати, змінювати розмір, а натиснувши двічі у вікні, що відкриється, ми можемо змінити колір, розмір і навіть сам символ об'єкта. Ну, подібно, як ми працювали в попередніх відео. Отже, давайте ми спробуємо, як це працює. Ну, я пропоную конвертувати у графіку легенду карти. Ну, для початку звертаю ще вашу увагу на тому, що до того моменту, доки ми не перетворимо нашу легенду у графіку, ми можемо сміливо, наприклад, змінювати деяку символіку. От, наприклад, я зроблю ось цей прямокутничок прозорим. Так. І в легенді зразу ми бачимо, що він став прозорим. Проте, як ми перетворимо легенду в графіку, то таке оновлення вже буде неможливим. Отже, як нам, для прикладу, перетворити легенду мого проєкту, моєї карти в графіку. Отже, перше, я натискаю лівою клавішею миші на елемент карти, в моєму випадку це легенда. Клікаю правою клавішею миші і вибираю команду «Перетворити» або «Конвертувати у графіку». Вибрав, клікнув лівою. Тепер е, моя легенда стала графікою. Ну, як це я вам можу довести? Ну, як я не дарма кількома хвилинами раніше сказав, що коли ви перетворите легенду в графіку, то нічого змінюватись не буде. Ну, давайте ми і це спробуємо. Тобто ми спробуємо ось такий колір залити наш прямокутничок. На карті ось тут бачимо є таке значення рожевого кольору, ось тут є. А в нашій легенді нічого не змінилося. Тобто наша легенда зараз є графікою і вона вже не оновлюється разом із основою, наш, з рештою об'єктів на карті. Ну, давайте ми ще можемо розгрупувати. І ми бачимо, що кожен елемент легенди став самостійним графічним елементом. І ми можемо, наприклад, їх видаляти, чого ми не могли зробити до того моменту, коли легенда не була графікою. Наприклад, можемо змінити колір шрифту і так далі, і тому подібне. Наприклад, можемо їх переміщувати. Наприклад, ми зробили певні маніпуляції, ми можемо назад нашу легенду згрупувати. Виділили, права клавіша миші, Group, або, наприклад, скористатися ось цією командою на панелі інструментів графіка. Наступний нюанс, який би я хотів показати в цьому відео і про що я хотів би розповісти, це є конвертація написів в анотацію. Загалом анотації бази даних вони зберігаються в класі об'єктів анотацій, які є повноцінним елементом бази геоданих. Кожна анотація має своє географічне положення і якісь певні атрибути. Анотації можна редагувати так само, як і інші класи просторових об'єктів. Проте для цього треба ввімкнути сесію редагування. І таким чином ми можемо змінювати вигляд, ми можемо змінювати розташування усіх анотацій одночасно. Загалом в ArcMap є два типи анотацій – звичайні і об'єктно пов'язані. Звичайна анотація, вона не має зв'язку з просторовими об'єктами.
Текст анотації в такому випадку міститься в одному з полів відповідного класу просторових об'єктів. Також клас анотацій може бути пов'язаний лише з одним класом просторових об'єктів. Натомість один клас просторових об'єктів може поєднуватися з багатьма класами анотацій, тобто він може мати різні якісь значення. Звичайно, для того, щоб користувач мав змогу додатково контролювати розміщення написів на своїй карті, він може їх конвертувати в анотації. Після цього можна переміщувати окремі фрагменти тексту на карті і розміщувати їх на свій розсуд. Під час конвертації написів в анотації можна вибрати тип зберігання е, анотації. Ну, це може бути або документ карти, або може бути елемент бази геоданих. Клас об'єктно пов'язаних анотацій можна і створити самому, вивівши написи для шару, а потім вибрати з випадного меню під час натискання на шар в таблиці змісту опцію «Конвертувати написи в анотацію» Convert Labels to Annotation. Відповідно, у вікні, яке відкриється, ми зможемо вибрати опцію, де ми будемо зберігати анотацію у базі геоданих чи в документі шару. Ну, звичайно, в моєму випадку, чисто гіпотетично, частина анотацій ось тут може не відобразитися. Ну, якщо я почну виводити для кожного населеного пункту якусь його характеристику, яку би я хотів використати в е, якості підпису, в якості анотації, то, звичайно, ArcMap, зважаючи на формат карти, не зможе фізично це все вмістити. І такі анотації будуть розміщуватися у вікні нерозміщені анотації. І в мене буде змога вибрати окремі анотації з цього списку і все ж таки постаратися в самому вручну розмістити їх на карті. Отже, давайте спробуємо, як це виглядає. Ну, в якості жертви я виберу ось цей шар. Це є шар повітів, це є шар країв Словаччини. І давайте щось ми виведемо в якості анотації. Отже, як ми можемо вивести написи на нашій карті? Ну, для початку відкриємо атрибутивну таблицю і поглянемо на її структуру. Отже, у мене є таке чудове поле, як повіт, де всі повіти або, так, повіти або окреси Словаччини я посортував за алфавітом. Ну, відповідно, зважаючи на розмір цих полігонів. Ну, звичайно, що я ті всі назви не вміщу. І для того я вже їх пронумерував і зробив на карті ось такі, відповідно, написи. Тобто у мене кожному повіту, кожному окресу Словаччини буде відповідати якась певна цифра. І для того в мене в атрибутивній таблиці було додане поле номер. Ось воно є в мене поле номер. Отже, яким чином мені вивести ці написи на карту? Два рази лівою я клікаю по назві шару, і мене цікавить поле Labels, написи. Я вибираю його. Я вибираю його, <clears throat> і у вікні, яке зараз відкриється, я зможу вибрати додаткові опції. Ну, зокрема, я зможу вибрати поле, я зможу вибрати шрифт і інші нюанси. Ось, наприклад, Label Field в мене по замовчуванню стоїть номер, ну, тому що я використовував цей проект для інших відео. Так, ми можемо тут вибрати шрифт, розмір шрифту, ну давайте дев'ятий. І ми можемо змінити властивості символу. Ну, зважаючи на те, що в мене тут є колір, то, очевидно, чорна літера, чорна цифра може загубитися на цьому фоні. І додатково я клікаю символ, щоб вимкнути ще навколо нього маску або гало. Отже, редагувати символ. Наступне. Тобто частина у мене вже цього увімкнена, адже я частину цього матеріалу вже в контексті інших відео вам показував. Ну, це, скажімо, в якості закріплення попереднього матеріалу. Отже, клікаємо Edit Symbol ось тут, і нас цікавить поле Mask. Отже, якщо є тут вімкнена опція Halo, то ми можемо бачити, що навколо цифри є біле поле. І, наприклад, ми можемо збільшити або зменшити розмір цього гало, щоб ця цифра була видна. Ну, припустимо, ми це проставили. Окей, окей і окей. Ну, ви скажете логічно, що ви от багато що наклацали в цьому відео, і де ваші зміни. А для цього нам треба вімкнути відображення написів на нашому шарі. Отже, правою клавішею миші по назві шару. І нас цікавить опція Labels Features.
Раз. І ми вімкнули відображення написів на нашому шарі. Ну, проте вони ще не є анотацією, і я нічого з ними зробити, як ви бачите, не можу. Тобто я клікаю по цих цифрах, виділяється фрейм, і нічого з цим я зробити не можу. Отже, як мені їх перетворити в анотацію? В моєму випадку за анотацію відповідає ось цей шар. Так, давайте збільшимо, зменшимо, щоб промалювалися всі цифри. Є. Отже, я клікаю правою клавішею миші по шару, і нас цікавить команда «Перетворити написи в анотацію». Я її вибираю, і мені ArcMap пропонує такі варіанти. Каже, ну, записати анотацію в окрему базу даних чи на карті. Мене цікавить на карті. І каже, створити анотацію для всіх об'єктів, для об'єктів в поточному екстенті, тобто то, що ми бачимо, чи для вибраних об'єктів. Ну, я роблю, вибираю ось цю опцію. Створити анотацію для всіх об'єктів. Відповідно, ось тут ще галочка стоїть, тобто перетворити нерозміщені написи в нерозміщену анотацію. Ну, я не чіпаю, хай ця галочка буде. І, відповідно, призначення, група анотації, яка записана в е, документ карти. Окей, мені все підходить, я клікаю Конверт. Як бачимо, повідомлення про помилку в мене нема. Це означає, що всі мої е, оці підписи успішно конвертовані в анотації. Як мені далі з ними працювати? Ну, для цього мені треба двічі клікнути по всередині фрейму даних, щоб от рамочка фрейму даних набула ось такого штрихування. Це означає, що фрейм зафіксований. І я тепер можу успішно працювати з цими анотаціями. От бачите, я цифру сорок один виніс за межі полігону. Я, наприклад, можу її зробити зовсім іншого шрифту, зовсім іншого кольору. Наприклад, можу змінити шрифт і так далі, і тому подібне. Змінити його розмір і так далі, тому подібне. Можу робити е, з цією анотацією будь-що. Ну, звичайно, якщо я хочу зняти таке, скажімо, давайте умовно назвемо блокування фрейму, я клікаю один раз е, поза його межами і, в принципі, е, цього достатньо. Ну, давайте закріпимо. Два рази лівою всередині фрейму. З'являється ось така рамка, я його фіксую і можу, наприклад, вже робити якісь маніпуляції з анотаціями, тобто їх переміщувати.
Змінювати колір кожного підпису окремо. А для того, щоб це зняти, я клікаю один раз мишкою поза його межами. Наступне, звичайно, що є ще, скажімо, додатково поліпшені такі опції редагування. І за це, наприклад, відповідає механізм написів Label Engine. От як його можна вімкнути? Аналогічно ми клікаємо по назві нашого шару. Для того, щоб викликати вікно його властивостей. Так, щось довго не відкривається. Ось є. І, наприклад, тут інші опції. Наприклад, ми можемо тут вибрати масштаб, у якому будуть відображатися наші написи. А, ну, у мене по замовчуванню стоїть опція використовувати ту саму шкалу масштабів, як об'єкти шару. Або, наприклад, ще є опція не показувати підписи, коли, наприклад, є якийсь мінімальний і максимальний масштаб. Тобто, якщо встановлено якийсь певний масштаб, мінімальний і максимальний, то, наприклад, в тому діапазоні написи будуть відображатися. Коли ми щойно вийдемо за межі того масштабу, наші написи відображатися не будуть. Ну, відповідно, розширені опції щодо налаштування наших написів можна знайти ось тут, Placement Properties. І є, звичайно, такі опції, тобто розміщувати наші підписи завжди горизонтально. Ось така опція. І тоді, скажімо, така. Тобто тут, зважаючи, тобто намагатися спочатку горизонтально, тоді е, прямо. Так? А, тобто воно залежить від конфігурації нашого полігону. Так? Тобто ми можемо ось тут, наприклад, ще вибрати галочку, що розміщувати е, наші підписи всередині полігону. І, наприклад, що має ArcMap робити у випадку, коли написи дублюються. Тобто ми можемо вибрати зразу видаляти написи, які дублюються. Ми можемо вибрати опцію, що розміщувати один напис для об'єкту і розміщувати один напис для частини об'єкту. Ну і, звичайно, є, скажімо, ще нюанси, коли що має ArcMap робити, коли він виявив конфлікт у ваших підписах. Тобто ми можемо тут встановити пріоритет щодо написів, пріоритет щодо об'єктів і, власне, чи будувати буфер навколо цих написів. І аналогічно ми можемо схоже вікно, яке я вам показував, викликати звідси View, Data Frame Properties.
Це, наприклад, групи анотацій. І нас, наприклад, цікавить вкладка «Загальні». І тут ми, наприклад, можемо вибрати, який механізм написів ми можемо використовувати. Тобто стандартний чи, наприклад, просунутіший Maplex Label Engine. Тобто стандартний механізм написів, тобто який от зараз в мене є, то ось цей, він дає змогу налаштувати орієнтацію напису відносно просторового об'єкта, дає змогу налаштувати поводження з написами, тобто лейблами, які дублюються. Він дозволяє розв'язувати конфлікти написів із написами інших просторових об'єктів та іншими просторовими об'єктами. Тобто, коли у нас маленький полігон, багато написів, і може виникнути проблема, що напис одного просторового об'єкту, наприклад, полігону, залазить на межі іншого полігону, що, наприклад, взаємно перекриваються обидва написи тощо. Для прикладу, механізм написів Maplex, він має значно більші можливості, значно ширші налаштування особливостей розташування написів. Наприклад, він дає змогу відрегулювати орієнтацію напису, він, за його допомогою можна ввімкнути розтягування напису вздовж об'єкта, можна дозволити заборонити вихід написів за межі полігонального об'єкта, можна вімкнути перенесення слів, скорочення написів і так далі, тому подібне. Тобто він має трошки більші можливості, ніж стандартний. Ну, тобто давайте ми виберемо Maplex. І зараз ми поглянемо в аналогічному вікні, які він має опції. Скажімо, більш детальніше і більш розгорнутіше. Отже, аналогічно ми клікаємо два рази лівою клавішею миші по назві шару. Відкривається вікно властивостей шару, і нас цікавить ось ця опція, тобто властивості розміщення. І ми бачимо, що на відміну від а, попереднього, тут є значно більше опцій. Та, тобто ми можемо розтягувати, наприклад, саме слово, тобто з пробілами між окремими символами. Ми можемо налаштовувати пробіл між словами. Ми можемо вибирати різні опції.
Стратегія розміщення з'явилася і так далі, тому подібне. Ми можемо вмикати, наприклад, абревіатури або скорочення. Ми можемо керувати, наприклад, автоматично тут поставити галочку і видалити всі дублі. Ми можемо навпаки повторювати. Ми можемо робити буферну зону між написами. Ми можемо розташовувати, скажімо, якесь мінімальне поле визначати, мінімальний розмір об'єкта для того, щоб виводити підписи і так далі, тому подібне. І стандартна, скажімо, така команда, тобто вирішувати конфлікти між нашими об'єктами. То ми бачимо, що Maplex дає значно більші можливості для роботи з написами на карті. Ну, в принципі, скажімо, для початківця достатньо, в принципі, і стандартного, стандартного механізму написів для того, щоб, скажімо, освоїти цю функцію і успішно працювати з нею в середовищі ArcMap. Ну, загалом налаштування написів точкових, лінійних чи полігональних об'єктів, звичайно, що має свої можливості, але в загальних рисах структура залишається одинаковою. Тобто доведеться працювати або стандартним механізмом написів ArcMap, або з механізмом написів Maplex. Ну, але, в принципі, загалом деяка політика щодо цього вона буде схожою. На цьому все. Дякую вам за увагу і до побачення.